14 днів.
Ну, по факту, да.
Бо я ж пам'ятаю точно, що я тобі за це чи писала, чи дзвонила.
Ну, да, дзвонила.
Ну, вот.
Да, бо я просто вже що-то собі рішив, що ми вже йому відправили, то він охренел, що раз відправляє.
Ні-ні-ні, то він тільки-тільки відправив. Тільки-тільки. Зараз. Ну, я не знаю, чого він так довго їх відправляв, звісно. То там чия буде доставка?
Що-що?
То там чия буде доставка? Його чи наша?
А тепер хер його знає, чи я. Сюди він заплатив, да?
До нас він заплатив, да. Оплачена була доставка.
Понял. Коротше, то я ті колеса гляну, раз вони забрали.
Добре, добренько. Тоді давай, бо ми в ефір виходимо. Давай, па-па.
Добре, давай.
Затримаємося на 6 минут, нічого не буде. А де чат?
Що там в Ютубі не показує?
Нехай улюблена музика лунає завдяки преміум. Запустіть джем зі своїми друзями і діліться
Друзі, всім привіт! З вами компанія Virgo. І сьогодні на нашій прямій трансляції ми будемо показувати вам наш асортимент товару. Починати будемо з ось такого кріселка Vekoti GT Pro LED з підсвіткою. Підсвітка регулюється пультиком та має більше 20 режимів роботи. Ціна такої модельки 4800. І зараз Ната вам про нього більш детальніше розкаже.
Друзі, всім привітики, хто приєднується до нас. Ось таке Vekoti GT Pro LED зможете придбати за ціною 4800. Подушечка під голову, під поперек регулюється, а також буде присутня виїзна підставка під ваші ніжки. Нахил спинки тут буде максимальний у 130 градусів. Друзі, одна штучка на складі, можливо, хтось зараз шукає крісло для своєї донечки або, наприклад, коханої дружини, то ось це крісло буде ідеальний варіант, друзі, на подаруночок. Vekoti GT Pro LED з підсвіткою, друзі, і ось такий пультик буде йти до вас в комплекті.
Привіт, крольчиха, <laughs> пишуть тобі. Друзі, всім привітики, хто доєднується.
Привітики.
Давайте протапаємо нашу пряму трансляцію, підпишемо, щоб нас не загубити, та поділимось нею з друзями. Да, друзі, ми з України. Привітик, як ви? Привіт, Юля, все добре.
Привітики, все супер. Друзі, ми <laughs> приєдналися ще раз до вас ненадовго. Ось таке Vekoti GT Pro LED маємо в чотирьох кольорах, мінус 1000 гривень знижечки. Тут подушечка під голову, під поперек регулюється, а також ось таким пультиком будете регулювати підсвітку, швидкість та яскравість. Друзі, нахил спинки тут буде максимальний у 130 градусів.
Ціна такого крісла, друзі, 3800. Маємо в чотирьох кольорах. Це може бути чорний колір, друзі, чорно-білий, чорно-зелений та чорно-червоний. Друзі, ось таке шикарне крісло. Тут 2 метри USB-шнур. Будете підключати собі до повербанку в комп'ютер.
Ціна.
Ціна, друзі, 3800. Друзі, давайте трішечки протапаємо нашу пряму трансляцію. Підпишемось, хто ще не підписався.
Звук пропадає, друзі, не знаю, чого може пропадати.
Друзі, ось таке крутесеньке крісло до нас приїхало Virgo Core. Це наша новиночка, друзі, маємо в 10 різних кольорах. Тут подушечка під голову.
У мене такий самий чорно-білий. Це супер! Привіт, зайчики, привіт, привіт.
Друзі, ось наша новиночка.
Яка найдешевша?
Друзі, найбюджетніше буде 1900 гривень. Це йде преміальна алькантара плюс сіточка. Друзі, маємо навіть в чорних кольорах, тому питайтеся. Крісло витримує до 130 кг навантаження. Тут будуть присутні 2D підлокітники, регульований, бачите, нахил спинки 130 градусів. І також є режим гойдання. Друзі, шикарнюща. Virgo Core маємо в 10 різних кольорах. Це йде преміальна алькантара, яка, друзі, не боїться водички, не боїться домашніх улюбленців і йде термостійкою. Ціна буде 6400. До 1,90 м і до 130 кг навантаження. Шикарно. Як вам?
Чому вона така, питають? Ух, какая зайка.
Привітики, друзі, пишіть зріст, пишіть вагу. Підберемо для вас крісла. Маємо також бюджетні модельки. Ось такі, друзі, Vortex маємо в Алькатачі. Бачите, тут Алькатач, вона йде водовідштовхуюча, термостійка та антикіхоть. Подушечка під голову, під поперек регулюється і крісло витримує до 100.
1,85 м, 120 кілограм. Ну, для вас наша новинка, кстати, буде прям ідеальна.
Да. Дивіться, на 1,85 м, 125 кілограм, да? Таке крісло 4300 маємо в чотирьох кольорах. Так, показую. Це
Вітання, постільна білизна, привіт!
постільна білизна, привітики. Друзі, на 1,85 м, 125 кілограм. Як вам таке шикарне крісло Virgo Core маємо в різних кольорах. Напишіть, який би колір хотіли, можемо показати. Може бути в рожевому, друзі, в темних кольорах, в жовтому поєднанні, в білому.
Пишу, що ти супер.
Ціна буде 6400, друзі, тут подушечка.
1,86 м, 135 кілограм. Максимка, для вас тоді треба вже спелкастер.
Так, друзі, таке буде.
Привіт зі Львова, привіт, привіт з Нововолинська.
Привітики. Друзі, привітики з Новіка. Ось таке крісло підійде до 130 кг навантаження.
Привіт, привіт, привіт.
А також, друзі, маємо Virgo Spellcaster за ціною 7500, яке підійде до 160 кг навантаження. Ось такі два варіанти можуть підійти, друзі, на 1,85 м. 1,90 м. Ось цей Virgo Spellcaster взагалі підійде до 2 метрів. Тут також де преміальна алькантара, також є режим гойдання. 7500, хто просив на 135 кг. І, друзі, 6400, хто просив на 125 кг. Як вам? Напишіть.
Зайчик в подарунок іде, звичайно, друзі, зайчик іде в подаруночок до кріселка. Друзі, я нагадую, що всі крісла ми відправляємо новою поштою, наложним платежем без передоплати по всій Україні та Європі.
Так, друзі, Virgo Spellcaster показала на 160 кг бомба. Друзі, взагалі маємо в 10 різних кольорах. Так, поїхали далі. Показую. Друзі, на 1,90 м маємо ще таку дуже бюджетну модельку за ціною 4 тисячі гривень. Це буде йти Хузаро в чорно-червоному поєднанні. Максимально висока спинка, подушечка під голову, під поперек регулюється. І крісло, друзі, буде витримувати до 120 кг навантаження. Тут під локітниками будете затискати одночасно дві кнопочки і нахил спинки тут у 130 градусів. Це, друзі, буде бюджетне до 1,90 м до 120 кг навантаження. Як вам таке Хузаро? Друзі, взагалі дуже шикарне, бюджетне, 4 тисячі гривень. Так, друзі, давайте натапаємо 30 тисяч лайків. Кому не важко. І нагадую, друзі, що маємо на 1,90 м 130 кг ще шикарне крісло з підсвіткою.
Друзі, пишіть щось, задавайте питаннячка.
Друзі, ось таке Virgo X3 маємо за ціною 6500 з максимально високою спинкою. Подушечки під голову, під поперек регулюються, а також ось таким пультиком будете регулювати підсвітку, швидкість та яскравість. Це буде, друзі, до 130 кг, хто просив, і на 1,85 м, 1,90 м. Тут будуть присутні 3D-підлокітники, регульована висота сидіння, а також буде присутня виїзна підставка під ваші ніжки. Нахил спинки тут буде максимальний у 180 градусів, 6500. Як вам? Друзі, маємо в чорному та в чорно-білому кольорі. Так, друзі, якщо хочете, можемо підібрати для вас індивідуально під ваші параметри. Буквально потрібно написати свій зріст та вагу. 6500.
Добрий вечір, доброго вечора. Якщо у мене метр 85, 83 кілограм ваги, то для вас підійде, ну, багато варіантів. А ну, моє червоне покажіть. А Аудетіс ви замовляли, якщо я не помиляюсь?
Друзі, ось таке шикарне маємо за 6 тисяч гривень. Хто просив на метр 85 з преміальної алькантари. Подушечка під голову, під поперек регулюється. Друзі, таке крісло маємо в шести різних кольорах. Та також буде присутня виїзна підставка під ваші ніжки. Нахил спинки, друзі, буде максимальний у 130 градусів. Дивіться, маємо таке чорне, сіре крісло, бронзове, смарагдове, друзі, та помаранчеве. Друзі, хто просив на метр 85, 75 кілограм. Як вам таке крісло за ціною 6 тисяч гривень? З преміальної алькантари.
Гренд Ніко, напишіть, будь ласка, ви замовляли Аудетіса?
Да.
Ну, я просто не пам'ятаю, якщо чесно. Найдешевше яке. Так, покажи червоний Аудетіс і покажи найдешевше.
Грет Ніко, скоро воно до вас прийде. Virgo Аудетіс, пушка, ракета, дивіться, яке максимально високе. Спинка виконана з карбону, тут подушечки під голову, під поперек регулюються. І крісло витримує до 180 кг навантаження. Буде також присутні 4D підлокітники, регульована висота сидіння і буде присутня виїзна підставка під ваші ніжки. Нахил спинки тут буде максимальний, друзі, у 180 градусів, але також можете регулювати нахил, як вам буде зручно. Ціна такого 14 тисяч гривень. Маємо в кольорі хакі, помаранчевий та червоний. Друзі,
У мене не 70, 83 кілограми. Скільки воно прослужить? Друзі, якщо ваше кріселко, в нас всі в крісла, в принципі, до 120 кілограм навантаження, то у вас там ще є такий немалий запас.
Ну, я показувала прототип.
Друзі, кріселка наші дуже довго служать, якщо ви, звичайно, будете, ну, не будете там на них пригати, їх кидати, то довго прослужать.
Ну, якщо з преміальної алькантари, то крісло точно більше 5 років вам прослужить, тому що алькантара, вона йде дуже зносостійка, друзі, довго прослужить. Хто просив, 14 тисяч гривень, є у трьох кольорах. І на таке крісло в нас, друзі, діє оплата частинами. <clears throat> Можна його брати в розстрочку. Показую найбюджетніше. Друзі,
Хай, привіт-привіт, друзі, всім привітики! Як ваш настрій?
Привітики!
Як ваш день? Ні, вона не 120 кілограмів.
Друзі, це крісло витримує до 120 кг навантаження. Маємо ось такий шикарний Virgo Altair, друзі, з преміальної сіточки.
Ціна.
Ціна 1900 гривень. В такому кріслі точно не будете потіти. Витримує також до 120 кг навантаження. А скільки сьогодні ти рахувала? Регульована висота сидіння і є режим гойдання.
Мало. Ціна.
Ціна такого 1900 гривень. Друзі, ергономічна сіточка, на такому кріслі точно потіти не будете. 1900 гривень.
У нас немає нікого 120 кілограм, ми можемо з Наташою тільки разом сісти. Скільки коштує з натуральної алькантари? Друзі, з алькантари є за 6 тисяч, є за 6400, є за 7500.
Так, друзі, показую, з натуральної алькантари маємо новиночку в дуже шикарному кольорі. Це може бути в такому сіренькому, в рожевому, в білому поєднанні. Взагалі 10 різних кольорах. 6400, друзі, тут йде преміальна алькантара. Я вам покажу ближче, друзі, тут ще є вставочки, сіточки. Дивіться, як стильно воно виглядає. За ціною 6400. Крісло витримує до 120, до 130 кг навантаження. Тут будуть 3D підлокітники. Вони, друзі, точніше 2D, вони регулюються по вперед-назад. І, друзі, є режим гойдання. Дуже-дуже класний режим гойдання. Ви можете регулювати собі, до речі, режим гойдання. Ціна такого 6400, друзі, хто просив з преміальної алькантари, маємо з режимом гойдання, а також маємо за 6 тисяч гривень, друзі, прототип. Це буде Virgo з режимом гойдання. А ось такий прототип, друзі, з преміальної алькантари маємо за 6 тисяч гривень, буде з виїзною підставочкою під ваші ноги.
Давід, що показати? Ви в Полтаву відправляєте і якою доставкою? Друзі, ми відправляємо новою поштою по всій Україні та Європі. В Жигуля мені підійде, не знаю, замовте, провірте. Тканинне на ріст 1,83 м, сніжаночка, ось ці два варіантики якраз ідеально підійдуть. Давід, ми ж тобі сьогодні вже показували.
Сніжаночка, дивіться, маємо таке сіро-рожеве, бронзове, смарагдове, сіре та чорне. Саме таких модельок, друзі, маємо в 10 різних кольорах, може бути навіть чорно-рожеве. Сніжаночка, показати, це йдуть з преміальної алькантари.
Я знаю, то на що ти просиш одне і те саме?
Йдуть з преміальної алькантари.
Ютуб, ви думаєте, ну що?
Сніжаночка, напишіть, будь ласочка.
Чим більше пишете ви тупих коментарів, тим більше я вас блокую.
Сніжаночка, для вас може бути таке сіро-рожеве, якщо любите.
Дешевше є, Сніжаночка, дивіться, на 1,83 м в тканинці дешевше не буде.
На. Може бути хузару в екошкірі.
Да, може бути в екошкірі.
Ось така моделька на метр.
Немає в Росію доставки.
Друзі, на 1,83 м може бути таке хузаро за ціною 4 тисячі гривень в чорно-червоному поєднанні. Тут подушечки під голову, під поперек регулюються.
Дякую, будь ласка.
Сніжаночка, підписуйтесь, можливо, скоро надійдуть якісь бюджетніші модельки.
Як доглядати за шкірою?
Друзі, потрібно лише зволожити раз на місяць з кондиціонером для екошкіри. Ось таке шикарне крісло.
Моє Virgo X6 завтра зранку вже приїде. Це супер.
Друзі, таке буде 4...
Скинете нам відгук.
Що?
Скинете нам відгук, кажу.
Друзі, ціна такого буде 4 тисячі гривень. Під підлокітниками будете затискати одночасно дві кнопочки, і нахил спинки тут буде у 130 градусів. Це буде йти Хузаро. Друзі,
Друзі, я нагадую, що на вулиці зараз плюсова температура, тому ходіть під будинками обережно, <laughs> бо падають бурульки. А хто нам тоді буде тапати? Що мене знову?
Друзі,
Може, хуже.
ось такий Вортекс маємо в Алькатачі. Алькатач, вона йде водовідштовхуюча, термостійка та антикіготь. Друзі, подушечка під голову, під поперек регулюється, і крісло витримує до 120 кг.
Так це ж твої.
Це ж тобі віддали. Друзі, нахил спинки буде у 130 градусів.
Це ж твій лоток.
Ось такий
Що є до 3500?
Друзі, до 3500.
Що ж бараболя падає?
Друзі, маємо лише класичне крісло Virgo X6 за ціною 3300. Таке буде 4300, друзі, найбюджетніше в тканинці, сіреньке, бежеве, коричневе та синє.
З криші. На 150 кілограм. Що? Що все? Що? Друзі, будемо завершувати пряму трансляцію.
Будемо завершувати.
Дякую за те, що дивилися.
Може, я ж тобі казала, складати крісло.
Дякую за те, що тапали. Дякую за те, що були з нами. З вами була компанія Virgo. Всім дякую, всім па-па.
Всім па-па. Друзі, дякую за активчик.
Що ти мені казала?
Що?